Привіт! Ми команда проєкту SecondLife RP, і сьогодні хочемо розповісти, як стати нашим медіапартнером. Наша команда активно шукає креаторів, які хочуть розвивати свій контент і стати частиною нашої великої спільноти. Ми підтримаємо вас на таких платформах, як Twitch, TikTok, YouTube та інші. Головна вимога – контент українською мовою, адже наш проєкт категорично відмовляється від використання мови країни-окупанта. Що потрібно робити? Усе просто. Якщо ви хочете стати частиною нашої команди, спершу приєднайтеся до нашого Discord. Там знайдіть піар-менеджера, натисніть на його профіль і перейдіть за посиланням «Заявка на медіапартнерство». Заповніть усі необхідні дані і чекайте відповідь від нашої команди. Що ви отримаєте? Якщо вашу заявку прийняли, вас чекають унікальні умови співпраці, які ми ретельно продумали до найменших деталей. Детальний опис ви знайдете в описі відео або прямо на екрані. Але якщо коротко, це гарантовані виплати в донаті та ігровій валюті, які ви зможете використовувати на свій розсуд, купити донатні автомобілі чи одяг. Якщо ви вже працюєте на інших серверах, ми готові запропонувати вам кращі умови як в ігровій, так і в реальній валюті. Також забезпечимо постійну підтримку і допомогу у створенні контенту. Донатні автомобілі на будь-який смак. Отримання коштів на так званий Open Case, з якого ви зможете робити розіграші для ваших підписників. А що для досвідчених блогерів? Якщо ви вже маєте великий вплив у медіапросторі, то ігрова валюта може бути для вас не такою привабливою. Не хвилюйтеся, ми відкриті до індивідуальних домовленостей із фіксованою зарплатою. Ми чекаємо на вас у нашій команді. Приєднуйтеся до великої сім'ї SecondLife RP та розвивайте свій контент разом із нами. До зустрічі на SecondLife RP.